Вікторович, готовий?
Да, да, да.
Розпочинаємо засідання сорок другої позачергової сесії сільської ради.
Ні слава, ні воля, ще нам браття усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, вся роса на сонці, шануєм милих браття у своїй сторонці. І хороше діло приложим за нашу і покажем, що ми браття козацького.
Прошу мовчання вшанувати пам'ять загиблих воїнів. Нам потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную Андрія Івановича Ковальчуку Миколаївну. Заперечення? Немає. У кого які доповнення до порядку денного? Немає? Андрій Іванович, по першому питанню.
Так, доброго дня, шановні присутні. Перше питання про внесення змін до кошторису спеціального фонду. Сесія не так давно була, да? Але е, в нас е, так склалися обставини, нам потрібно по спеціальному фонду внести зміни до кошторису. Це ми вчора отримали підручники та Wi-Fi роутер на загальну суму двадцять дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень тридцять сім копійок для наших закладів освіти. І е, також для Т Н З Лелеченка було надано дрова на суму сорок дев'ять тисяч гривень. Тому прошу проголосувати і внести ці зміни до кошторису спеціального.
Андрущенко.
Так.
Бакоцький.
Так.
Вергун.
За.
Радович. Гусєва. За. Дудка.
Так.
Загірняк. Явтушенко. Солонтай. Мунтянова. Оганян. Хомич. Явон.
Так, е, друге питання. Ну, я тільки що сказав суми. У нас є акти прийому передачі е, про передачу цих Wi-Fi роутерів та е, підручників, тому їх також потрібно.
Загірняк. Явтушенко. Солонтай. Мунтянова. Оганян. Хомич. Явон.
Так, і третє питання — надання матеріальної допомоги, це на поховання. Я думаю, всі за, заперечення.
Всі за.
Дякую.
Земельні питання. Так. Земельні питання розглянемо разом з земельною комісією.
Шановні депутати і члени земельної комісії, у нас на розгляд є ряд питань Юрію Олександровичу нуль двадцять чотири п'ятдесят один га за адресою вулиця Гоголя, село Талалаївка. Будемо ми всім блоком, які будуть будинки. Значить, слідуючий у нас іде заява була від Кареліної Олени Васильівни, жительки міста Чернігів, вулиця Красносільського, будинок, який, на який має право власності власниця, знаходиться в селі Безлулівка, вулиця Заболотна, один, площа земельної ділянки нуль двадцять п'ять га. Пакет документів в повному обсязі, відповідно, прошу також затвердити. Слідуючий у нас блок Капітонова Віктор, Крістіна Вікторівна, жителька міста Києва, Солом'янський район. Будинок, на який вона має право власності, розташований у селі Пилівка, вулиця Лісова, сімдесят, площа земельної ділянки нуль двадцять п'ять га. Також всі документи, підтверджуючи, даному, у даного власника є, прошу затвердити технічку та передати в приватну власність. Слідуюча у нас заява поступила від Шпак Володимира Андрійовича, жителя міста Ніжина, вулиця Космонавтів, сорок три. Будинок розміщений на земельній ділянці нуль двадцять п'ять га в селі Талалаївка, вулиця Забережна, шістнадцять. Пакет документів також відповідає і прошу також затвердити. Слідуюча заява була від Смаженюк Ганни Сергіївни і Гордієнко Оксани Володимирівни.
Просять затвердити технічну документацію та передати в право власності, приватну власність земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га по одній другій частці. Присадибна ділянка, яка розміщена вулиця Берегова, одинадцять в селі Безулівка. Пакет весь є, право власності на це є, всі, фактично всі, всі, всі документи є. Затвердити, слідуюче у нас іде затвердження також технічної документації та передача у приватну власність власникам на житло Березка Ольга Іванівна, три п'ятих частки.
Орленко покажи. А потім
Ну, так, вернусь я до Орленко. Значить, Орленко Галина Анатолівна, жителька міста Києва, вулиця Корольська, приватизує земельну ділянку, на якій розміщений житловий будинок, провулок Криничний, десять, в селі Талалаївка, площа земельної ділянки нуль двадцять п'ять га. Пакет документів повністю також є. Слідуючи, заява поступила від Березки Ольги Іванівни, три п'ятих частки, Березки Олександра Васильовича, одна п'ята частки, Березка Тетяна Васильівна, одна п'ята частки, жителі всіх Пилівки, вулиця Молодіжна, будинок чотирнадцять, площа земельної ділянки нуль двадцять п'ять. Прошу також затвердити дан, дану технічну документацію та передати власникам у приватну власність. Нема питань до цього?
Андрушенко, Бакоцький, Вернюк, Радовик, Кима, Луцька, Загірняк, Євтушенко, Лапай, Мунтянова, Оганян, Хомич, Явон.
Слідуючий блок питань це стосується затвердження технічної документації щодо встановлення тільки дві ділянки, тільки ряд. Слідуючи у нас передача у власність сформованої земельної ділянки бувшого К С П «Дружба» власникам по одній другій частки, це Васюк Ольги Олександрівни і Шапки Віри Гордіївни. На сьогодні, чому ми зразу передаємо без надання дозволу, а тільки уточнивши відповідність, відповідно до витягу з Д З К, відповідність і вид земельних угідь, і відповідність, чи сформована, чи не сформована земельна ділянка, тому ми ці по одній другій формових і ріллі прошу затвердити, затвердити дане рішення і передати у приватну власність по одній другій частці Васюк і Шапці.
Е, Всі за ці дві діляночки. Е, Слідуючий блок питань у нас буде про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки приватної власності. Так як у власника Гаврилія Геннадія Віталійовича є право приватної власності на земельну ділянку площею два га, яка була із початку для ведення особисто селянського господарства. За його заявою проєктант розробив проект, тому на, до наш, на наш розгляд е, винесено надання дозволу на затвердження проекту, про затвердження, вибачайте, проекту землеустрою. Зміна цільового призначення із ведення особисто селянського господарства на розміщення та експлуатацію основних підсобних допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Ці земельні ділянки фактично розташовані а, під прогресом.
У нього дві земельні ділянки, одна, так там дві ділянки.
Да, да, це дві, да, це, значить, це одна, одна ділянка і слідуюча ділянка, е, кадастровий номер нуль сорок три, два нуль сорок три, два нуль сорок чотири, теж приватної власності, також він її е, просить затвердити проект е, щодо зміни цільового призначення з О З Е, особисто селянського господарства для розміщення експлуатації основних і підсобних допоміжних будівель і споруд е, переробної промисловості. Е, То голосуємо? Всі за? Не буде заперечень? Так, слідуючи у нас є і поступила ще одна заява від Орла Ігоря Миколайовича, який хоче змінити цільове призначення земельної ділянки приватної власності площею нуль дев'яносто дев'ять га з ведення особисто селянського господарства на, для рибогосподарських потреб, яка розташована в селі Талалаївка. Заперечень не буде, затверджуємо проект.
Я не голосую.
В нас поступила так.
Дякую, я не голосую. Я не голосую.
Так, слідуючи, у нас є, поступила заява від власниці е, Значить, у нас садівниче товариство «Золотий колос», а, земельна ділянка двадцять вісім, у неї є, був державний акт, той червоний, який без... На минулій сесії ми тобто ви надавали дозвіл про розроблення технічної документації щодо нормативно-грошової оцінки земельної ділянки земель житлової громадської забудови, що проєктуються для проведення земельних торгів з набуттям права оренди, яка знаходиться на землях Талалаївської сільської ради під Хвильовкою. Це нуль двадцять п'ять га. Нормативно-грошова оцінка розроблена. На сьогодні площа, вартість земельної ділянки нуль двадцять п'ять га складає чотириста дев'яносто вісім тисяч двісті сімдесят шість гривень дев'ятнадцять копійок. Тому прошу вас затвердити технічну документацію і з подальшим виставлення цієї земельної ділянки на аукціон. В зв'язку з змінами, які внеслися у кінці, на початку фактично грудня у податковий кодекс, значить, дія нормативно-грошової оцінки наступає після другого місяця. Тобто, якщо ми затверджуємо у грудні місяці, то січень-лютий, да, ми з першого числа у нас дія нормативно-грошової оцінки вступає в силу, ми маємо повне право виставляти цю ділянку на аукціон.
Березня місяць.
Затверджуємо.
Андрущенко, Бакоцький, Бергун, Радовик, Гусєва, Грушка, Загірняк, Євтушенко, Колонтай, Мунтянова, Оганян, Хомич, Яворський.
До нас звернулося з заявою товариство з обмеженою відповідальністю компанія «Агросем» для надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі неуспадкованих і невитребуваних часток по ка ес пе «Дружба». Це Григорій Іванів. Значить, у них фактично є невитребувані земельні ділянки в кількості трьох ділянок площею чотири і шість га. Це діля-, фактично дві ділянки в нас під ріллею і дві під кормом. Не проти того, щоб розробити технічну документацію, надати дозвіл на розроблення технічної документації з послідуючою передачею в оренду.
Андрущенко, Бакоцький, Бергун, Радовик, Гусєва, Грушка, Загірняк, Євтушенко, Колонтай, Мунтянова, Оганян, Хомич, Яворський.
На минулій сесії ми ці земельні ділянки, які з одинадцять.